Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії і оцінимо масу атмосфери Венери. Задача звучить так. Оцініть масу атмосфери Венери, якщо тиск на її поверхні складає сто атмосфер земних. При необхідності скористайтесь наступними характеристиками Венери. Радіус шість тисяч п'ятдесят два кілометри, маса чотири цілих дев'ять десятих на десять в двадцять четвертій степені кілограм. Записуємо скорочений запис. Для того, щоб продовжити розв'яз-, розв'язування задачі, треба перейти в одиницях до системи інтернаціональної. сто атмосфер треба помножити на дев'ять цілих вісім десятих на десять в четвертій степені паскаль, щоб отримати результат в паскалях. Перемножаємо, отримуємо дев'ять і вісім на десять в шостій степені паскаль. Також радіус задано в кілометрах. Перейдемо в метри. Приставочка кіло означає множник десять третій, тому получаємо шість тисяч п'ятдесят два помножити на десять третій степені метра. Для обчислення тиску застосовують формулу за означенням. Тиск дорівнює сила поділити на площу. Сила – це сила тиску атмосфери Венери на площу С, площу поверхні Венери. Сила тиску атмосфери Венери спричинена тяжінням Венери. Тяжінням, яке сама планета створює на атмосферу Венери. Тому сила дорівнює М, атмос-, маса атмосфери Венери поділено на прискорення вільного падіння на Венері, ем же. В знаменнику S. S – це площа поверхні Венери. Оскільки Венеру приблизно можна вважати кулею, площа поверхні кулі обчислюється за формулою чотири пі ер квадрат, де R – це радіус Венери. З цієї формули знаходимо масу атмосфери Венери. Застосувавши властивість пропорції, отримуємо чотири пі ер квадрат помножити на P. Я тут P написав всередині. R квадрат на останньому місці. Це буде в чисельнику, а в знаменнику треба поділити на G Венери. G Венери. Прискорення вільного падіння Венери. Радіус ми маємо, тиск маємо, а прискорення вільного падіння немає. Тому застосуємо формулу прискорення вільного падіння на будь-якій планеті.
Ж прискорення вільного падіння дорівнює Ж велике на масу планети і поділено на радіус планети в квадраті. Де Ж велике – це гравітаційна стала, яка рівна шість шістдесят сім на десять мінус одинадцятій степені ньютон помножити на метр в квадраті поділено на кілограм в квадраті. Оцю формулу маси тепер в знаменник підставляємо прискорення вільного падіння. Підставляємо ось цю величину. Знаменник, ось вона, підставлена вже. І знову ж використовуємо властивість пропорції. Знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. І отут степінь стає четверта. Тому що r квадрат помножити на r квадрат буде r в четвертій степені. Це і є кінцева формула для розв'язування нашої задачі. Перевіримо, чи ми правильно вивели цю формулу. Здійснимо перевірку розмірностей. Тиск в паскалях, радіус в метрах, але тут четверта степінь буде метр в четвертій. Ж, ньютон, метр квадратний на кілограм в квадраті, ось воно, розмірність гравітаційної сталої ми сюди підставили. І маса в кілограмах. Видно, що метр в четвертій і метр в квадраті скорочується, лишається в чисельнику метр в квадраті. Паскаль розписуємо як ньютон на метр квадратний. І в знаменнику лишається ньютон, кілограм і кілограм скорочується. Отут лишається кілограм. Ньютон на кілограм. Далі ньютон і ньютон скорочується, метр квадратний, метр квадратний скорочується, кілограм, знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Залишається цей кілограм. Підставляємо значення фізичних величин, числові значення фізичних величин і проводимо розрахунки за допомогою мікрокалькулятора. Провівши розрахунки, отримаємо масу атмосфери Венери. п'ять цілих п'ять сотих на десять в двадцятій степені кілограма. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Всього найкращого. До наступної зустрічі в ефірі.